Доброго дня, українці! Знаходимося знову на підприємстві "Торговий дім Форель". Значить так, в п'ятницю поліція опечатала всі їхні, як вони називають, там де вони коптільні, вон вони, ні одної пломби немає, позривали. Отак у нас поліція працює. Сьогодні був на допиті, бачите, отут поліція, пломб немає, раз, пломб немає, які були пломби з номерами, опечатували два. Поліція все зробила Голосіївського району, щоби скрити сліди злочину. Ось так от. Ось. Я шокований, як у нас працює Голосіївський райвідділ поліції. Дали все, щоби скрити. Ось, дивіться, нема. Нема ні ящ, нема ні замка, ні пломб, нічого. Рибку тухлу всю вивезли, скрили сліди злочину. Поліція працює. Ось вона була приклеєна, бачите, поліс. Бачите, ось вона була приклеєна, але вона була знята. Стоп. Коротше, поліція, вас не поважають. Ви, ви нуль. Голосіївська поліція. Ось такі от справи. Я шокований від того, як в нас в Україні поліція займається, займається розкриттям справ. В п'ятницю заява, опечатано. Я сьогодні був у слідчого, він сказав, що слідчих дій ми не проводили, ми не виїжджали сюди. Рибка як розроблялася, ну сьогодні живу розробляють, це потужно. Котики як були, такі є. Без халатів, без нічого, все відбувається. Вот. Не будемо заважати, дядько працює, так повинно бути. Голосіївські. Вибачте, але по-іншому вас як е, е, мужики, які вже не можуть, по-іншому вас назвати не можна. Все. Нема слів. Ганьба.